Триває Всеукраїнський тиждень дитячого читання дві тисячі сімнадцять. У всіх дитячих бібліотеках країни проходять розмаїті заходи, аби завоювати молоду аудиторію. Чим намагаються зацікавити, довідалась Ольга Киселевич.
Юний читач найвибагливіший, адже не так просто зацікавити сучасну дитину паперовими історіями, коли навколо стільки гаджетів. Не надто переймаються тим і деякі батьки. За статистикою, чверть їх читають своїм чадам лише одну книжку на рік.
І коли говорять, що велика проблема в дитячому читанні і там криза є, мабуть, ця криза все-таки в дорослих, тому що дорослі, не читаючи, цим самим розхолоджують, мабуть, і того маленького читача, який повинен читати.
Щоб заохотити дітей до читання, столичні бібліотеки чого тільки не напридумували. Усе, аби малеча відкрила для себе багатогранний світ літератури та полюбила його.
В одній залі відбувається літературний квест для дітей, в іншій залі проходять різноманітні майстер-класи, в іншому залі чайна церемонія. Люди, відвідувачі цієї акції, вони міняються, вони, вони ходять від зали до зали.
Всі наші київські бібліотеки підготували дуже багато заходів. А наше завдання як департаменту суспільних комунікацій – поширити цю інформацію серед киян. Куди можна піти з дітками, куди можна е, піти подивитися, взяти участь у якомусь заході, долучитися до читання.
Заходи з популяризації книжки серед юного читача тривають в усіх дитячих бібліотеках столиці. Точний час та деталі заходу можна дізнатись на офіційних сторінках читалень. Ольга Киселевич, Олександр Козуб, телеканал Київ.